Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції партнерів добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Сьогодні рашисти знову вирішили вдатися до ракетного терору, змішували типи, запускали всі свої супер-мега звукові і все інше кінжали, але, як і минулі рази, результатів не добилися. Радше доможуться прямо протилежного результату. Тому що ми пам'ятаємо завжди, після масових обстрілів слідувала відповідь Збройних сил України зі свого боку на фронті, а союзники через постачання Україні додаткової зброї і через посилення санкційного тиску. В разі е, будь-яких е, подібних обстрілів тиск лише посилюється. І ми бачимо, що партнери до цього готові. Країни Великої Сімки мають намір переглянути в березні стелю цін на нафту. Про це повідомила помічниця міністра фінансів Сполучених Штатів у боротьбі з фінансуванням тероризму та фінансовими злочинами Елізабет Розенберг. Все, що я можу сказати, сказала вона, так це те, що Велика Сімка планує провести переоцінку стелі цін на нафту в березні. Вона заявила про це на міжнародній енергетичній конференції CERAWeek в Х'юстоні. Тобто те, про що дуже багато говорили наші партнери, що починає працювати стеля досить висока, але поступово, удар за ударом, крок за кроком, росіян викидатимуть з нафтового ринку. Запровадження стелі цін на нафту у поєднанні з ембарго на торгівлю нафтою і нафтопродуктами, попри весь скепсис багатьох експертів, виявилося дуже дієвим заходом. Провідні країни посідають настільки значиме місце на ринку і, і споживають стільки ресурсів, що їм до снаги диктувати ціни з боку споживача, а не виробника. І таким чином запровадження стелі здатне втягнути у застосування санкцій навіть ті країни, які з якихось причин не готові на фізичну заборону чи обмеження торгівлі. Якщо натомість обмежувати ціни, цим країнам – Китаю, Індії, Туреччині, багатьом іншим – буде вигідно приєднатися до тиску на росіян, збиваючи ціну ще нижче. Бо власний інтерес – найкращий мотиватор економічних стосунків. Відтак провідним країнам вдалося підключити до зниження валютної виручки рашистів навіть ті країни, які продовжують купувати російські енергоносії. І подібну логіку ми будемо бачити і надалі. Євросоюз планує вийти на світовий ринок природного газу як картель покупців, прагнучи знизити ціни на енергоносії. Спільні закупівлі газу Союзом оцінюються в понад двадцять чотири мільярди кубометрів протягом наступних трьох років, а перші контракти планується підписати вже в червні цього року. Ініціативу було висунуто з метою обмежити стрибок цін на енергоносії, викликаний скороченням поставок з Росії після початку повномасштабної війни Росії проти України. Віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович вважає, що ця ініціатива підвищить конкуренцію, залучить нових постачальників і призведе знов-таки до зниження цін на енергоносії. А тим часом уже накладені санкції продовжують тягнути рашистів до дна.
Енергетична компанія Hoyer оголосила про успішне постачання першої партії дизельного палива з Об'єднаних Арабських Еміратів до Німеччини. Німеччина педантично ліквідує свою залежність від Росії у всіх можливих сферах. Це називається, німців дуже довго діставали і нарешті дістали. Дві канадійські компанії з свого боку опинилися під санкціями Сполучених Штатів через співробітництво з Росією. Мова йде про дві компанії-імпортери електроніки, і е, вони розташовані в Монреалі, а нещодавно Міністерство торгівлі Сполучених Штатів доєднало їх до обмеження на експорт, яке застосовується майже до дев'яноста компаній з Росії і третіх країн, та заборонило їм купувати такі товари, як напівпровідники. На прикладах всіх цих бізнесменів з усього світу вчитимуть. Хитрувати не варто. Цивілізований світ налаштований дуже серйозно. І бути одночасно і з Росією, і з цивілізацією не вийде. Треба обирати і нести відповідальність за свій вибір. Чиновники Держдепу США та Єврокомісії зустрілися з представниками алмазного бізнесу, щоб обговорити способи позбавити Росію доходів від експорту дорогоцінного каміння. Росія продовжує заробляти мільярди доларів на торгівлі алмазами, і розмова зосередилася на найбільш ефективних способах перервати цей потік доходів. Так прокоментував Держдеп Сполучених Штатів підсумки зустрічі. Чиновники закликали представників індустрії взяти участь у майбутніх імпортних заходах, пов'язаних з Росією, у тому числі щодо діамантів. Тобто коло звужується і раз по раз відрізаються цілі галузі, які давали рашистам змогу і надію обходити санкції або просто поповнювати свій бюджет. І ми бачимо, що так само крок за кроком, відріз за відрізом, цей бюджет скорочується. Так званий фонд народного добробуту Росії продовжує зменшуватись з кожним місяцем. За лютий двадцять третього року ліквідні активи фонду, тобто ті, які росіяни можуть продати, які не є там папером, який нічого не коштує, скоротилися на п'ять з половиною мільярдів доларів і на перше березня становили вісімдесят п'ять з половиною мільярдів доларів. Причому темп падіння пришвидшується. З Росії на постійне місце проживання до інших країн виїхало понад мільйон осіб. Зокрема, виїхало п'ятнадцять тисяч мільйонерів, це п'ята частина від їх загальної кількості. Але виїхали не просто люди, виїхали ті, хто може робити внесок в економіку податками чи інвестиціями. І експерти оцінюють втрати у невкладених інвестиціях в понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів минулого року, а цього року, зважаючи на усихання економіки, Росія недоотримає не менше ста двадцяти чотирьох мільярдів доларів. І далі буде. Росія розпадеться, а Україна переможе.